Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, і поза сумнівами ми не можемо залишити без уваги, без фіксації в історії похоронів Папи Римського Франциска, які відбулися вчора, двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, на річницю Чорнобильської катастрофи. Похорони Папи Римського стали приводом для того, щоб до Ватикану злетілися провідні світові політики і лідери. Прибули, зокрема, Трамп, президент Франції Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Стармер, прем'єр Аргентини Мілей, ще досі канцлер Федеративної Республіки Німеччини Шольц та інші провідні політики, які використали, як на мене, цей захід для такої шоу-піар-акції, демонстрування скорботи за смертю Папи Римського. <clears throat> Був серед прибулих на похорони також і Володимир Зеленський, який, до слова, за день до того висловлював сумнів, що він встигне на ці похорони. Однак встиг. Тому що йому покрасуватися зайвий раз серед європейських чи світових політиків – це іншого просто не давать. <clears throat> Великою інтригою було те, як буде одягнутий Зеленський, чи у звичній своїй спортивній військовій формі, чи одягне костюм. Він обрав щось середнє і одягнувся у чорний одяг у стилі Мао Цзедуна. І виглядав він досить своєрідно на фоні е, звичайних європейських костюмів світових політиків. Е, потрібно відзначити, що похорони вирізнилися тим, що заради України було змінено порядок розсадження гостей, і Зеленський опинився у першому ряду. Це, я думаю, було зроблено з допомогою <clears throat> прем'єр-міністра Мелоні і ватиканських якихось там адміністраторів. От. Але найголовнішою новиною, звісно, були не похорони папи на похоронах папи для України, а п'ятихвилинна зустріч, п'ятнадцятихвилинна зустріч між Зеленським та Трампом у базиліці Святого Петра у Ватикані. Вони зустрічалися один на один. п'ятнадцять хвилин, ми ж розуміємо, що це перемовини ні про що, хоча е, і Зеленський, і Трамп е, через Білий дім оголосили про те, що вони пройшли конструктивно і що багато що вдалося обговорити. Але, як на мене, за такий короткий час нічого конкретного обговорити ніколи не вдається. Що можна зробити за такий короткий час, це відзвітувати про щось виконане чи отримати відповідні завдання, або висловити якісь претензії.
Або поставити якийсь ультиматум. Саме це, я думаю, відбувалося на зустрічі між Трампом і Зеленським, щось одне із цього, а не якісь конкретні домовленості. Після цього Зеленський зустрічався з Макроном, Стармером, прем'єром Британії та прем'єркою-міністркою Італії Мелоні. Публічні заяви після переговорів, з якими також ні про що не свідчать. Вони в такому звичному стилі про те, що е, е, позитивний прогрес досягнутий для справедливого миру, що ми рухаємося. Отже, повертаючись до цього, е, до того про значення цих перемовин, ми повинні розуміти, що, як я вже кілька разів повторюю, відбувається масштабна спецоперація ІПСО для прикриття реального процесу перемовин. І всі ці прес-релізи, повідомлення політиків взагалі не несуть жодного змістового навантаження. Я переконаний, що за лаштунками йдуть жорстокі, жорсткі торги, і перш за все не за Україну. Зеленський веде жорсткі торги за власну долю, за власні інтереси і, можливо, за власні капітали. І все те, що він говорить про справедливий мир в Україні, це для нього другорядне порівняно із своїми особистими інтересами, на моє суб'єктивне переконання. Тому будемо спостерігати, цього папу ми поховали, а майбутній, сподіваюсь, буде більш зваженим і справедливим в контексті оцінки війни Російської Федерації проти України і не, не ставитиме на одні ваги жертву і агресора, як це робив попередній папа Франциск. Слава Україні!